Всім привіт! Мене звуть Олівія, я живу із Ванкувера. Я буду дивитися про ток-шоу «Говорить Україна». Я буду дивитись говорящим Беном, я буду з ними зустрічатися. Але для того ми обіцяємо кожен, хто момент дивиться про ток-шоу. Мене звуть Олівія, до побачення.
Всім привіт, мене звуть Говорящий Бен, ви дивитесь проєкт «Говорить Україна». І сьогодні ми покажемо наші теми сьогоднішньої програми. Мене звуть Бен, і тема на сьогоднішньої програми «Скейт упав на машині». А тепер давайте ми запросимо в студію, це ж Том.
Привіт, Бенчик. А чому ти плачеш? Що сталося? Ти розплакався в прямому ефірі.
<laughs> Ти бачиш, що на скейті впала Міцубіші і потім почав е, упасти і збила машину.
Ай-яй-яй-яй-яй, Бен, що ти наделал? А ну ти, е, ти скейти впали прямо на машині?
<laughs>
Ти які божі проблеми? Які можна шукати проблеми? Я все, уйди з передачі.
Нет, уйди свою передачу, ти бачиш, що я плачу. Давайте звернемо увагу на екран. На це прощаюсь. Побачимось у програмі «Говорить Україна». Бережіть себе і близьких. <laughs>